Поліцейські Полтавщини зустріли ворога під час повномасштабного вторгнення у всеозброєнні завдяки потужній підготовчій роботі та самоорганізації цивільних. Було проведено заходи на випадок появи на території області ворожих підрозділів. Подробиці далі.
На початку дві тисячі двадцять другого року поліція Полтавщини готувалася до будь-якого розвитку подій. Підрозділи всіх силових відомств налагодили постійну співпрацю у режимі двадцять чотири на сім.
Було прийнято рішення про створення розвідувальних груп, які ми сформували.
Полювання на кинуте та підбите російське важке озброєння набуло масового характеру і вже увійшло в історію як гадяцьке сафарі. Українці уганяли російську техніку буквально десятками одиниць.
В більшості це були танки. По інформації, яку надали поліцейські, і виявили саме місця знаходження або покинутої, як правило, техніки, або техніки, в якій закінчилось пальне. Бо на той момент російські війська рахували, що вони пройдуть парадним маршем і з точки А в точку Б, і їх нічого зупиняти не буде. Але активна позиція громадян і правоохоронців не дала це зробити.